Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює! І ми радіємо, що ми разом з вами. Я радію, що я з Віталієм Олексійовичем, і ви бачите нас. Ми зараз знаходимося в Америці у близьких-близьких друзей нашого епископа Віталія Олексійовича. І ми радіємо, що Бог дозволяє нам сегодня начинать новый день вместе с вами в молитве. Мы молимся за Америку, благословляем Америку. И, конечно, мы молимся за нашу неньку, за Україну, бо ми хочемо, щоб був мир в Україні, щоб закончилася та війна, щоб ми разом з вами могли святкувати перемогу. И, в принципе, приезд наш в Америке направлен для того, чтобы скорее, скорее закончилась эта война. Более подробно расскажет наш епископ Виталий Алексеевич цель нашего приезда в Америку, наши встречи. Но я хочу, чтобы мы разом с вами помолились. Добрий наш Бог, ми дякуємо Тобі за цей ранковий час.
Дякуємо Тобі, Господи, слава Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господи.
Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами.
Алілуя.
Ми дякуємо, що Ти не залишив нас.
Алілуя.
Ми дякуємо, що Ти чуєш наші молитви, находясь на этом континенте, вдали от родного дома нашего, вдали от Украины, но наше сердце всегда открыто, и мы переживаем каждый день за нашу землю, переживаем за наших братьев и сестер.
Слава Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя. Так, Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя, Боже. Слава Тобі, Ісус. Так, Господи. Алілуя. Алілуя.
И прямо зараз в этой молитве молимося, просимо: Господи, благослови наших хлопців і дівчат, які обороняють нашу землю.
Так, Боже, дякую Тобі. Хвала Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи. Благослови, благослови. Так, Господи, збережи.
Приди в їхню жизнь, пусть защита и ограда від Тебе да будет.
Алілуя. Хвала Тобі, Ісус.
Молимося, щоб прекратилось это кровопролитие в Україні.
Алілуя. Дякую Тобі. Алілуя.
Ми молимося, щоб наступив мир в Україні.
Алілуя. Так, Бог, хвала Тобі.
І ми дякуємо Тобі, що Ти прямо зараз касаєшся кожного, о котором ми молимося.
Дякуємо. Дякуємо. Так, Боже, слава Тобі.
Вся слава і вся велич належить Тобі.
Алілуя.
Любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Алілуя.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Віталій Олексійович, я хочу, щоб... Да, я дуже радію, я казав, що я дуже радію, що ми разом, і мені приємно, бо Віталій Олексійович дуже вільно, він спілкується українською мовою, також він англійською мовою знає намного краще, ніж я.
Є.
І для мене це і радость, і честь. І Віталій Олексійович, скажи, будь ласка, наша цель, чого мета наша, ми знаходимося тут.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри.
Всі, хто нас будете дивитися, особливо ті, хто живуть на Харківщині, а також де ви роз'їхалися по всьому світу, Європа, Америка, і слідкуєте за тим, що відбувається в Україні. З Божою допомогою ми приїхали вже вдруге в Америку для саміту. В минулому році в нас був саміт наших українських церков із американськими церквами, які допомагають і підтримують Україну. І зараз ми знову вдруге приїхали, щоб мати таке спілкування із ними. Ми були на східному побережжі, тепер на західному побережжі ми маємо таке спілкування. Ми маємо три цілі нашого саміту. Перша ціль нашого саміту – це, звичайно, подякувати всім церквам, американським церквам, волонтерам, українським церквам тут в Америці, які задіють всіх, кого тільки можна,
Угу. Дякуємо, дякуємо.
щоб їм подякувати. Подякувати за те, що вже четвертий рік війни вони є з нами, вони підтримують наші руки, підтримують нас фінансово, підтримують нас продуктово, підтримують нас, посилаючи різну гуманітарну допомогу, формуючи контейнери в Україну.
Дякую.
І через це Боже ім'я прославляється, бо церква в Україні, маючи цей ресурс, служить Україні, служить українцям.
Амінь, амінь.
І тому ми дуже сильно дякуємо всім, хто причетний до цього. Друга наша ціль, звичайно, розказати, що ми робимо в Україні, дати певний звіт за нашу працю і показати, що всі ці ресурси, які направляються в Україну, вони служать для розширення Божого Царства.
Угу. Амінь, амінь.
Наприклад, якщо говорити про Харківську область, вже відкрито 31 нову церкву, придбані землі, побудовані доми молитви, продовжують будуватися, підтримуються і піднімаються нові служителі.
Амінь, амінь.
І це неймовірна велика подяка Богові бачити це. Ну і, звичайно, третя наша ціль – це розказати про всі наші плани, наміри, бажання, які ми хочемо далі реалізовувати в Україні. І головна ціль – це відкриття нових церков.
Амінь. Так, так.
Це підняття нових лідерів, нових служителів, і підтримка їхніх сімей, і також підтримка діючих служителів, які дуже сильно страждають від переживань, від стресів, від війни, тому що війна накладає тяжкий відбиток на їхнє здоров'я, на жаль, на їхні сім'ї. Але вони не здаються, вони служать, і ми їх підтримуємо. Стараємося мати хоч рідко, але якісь одно-, дво-, трьохденні ретрити, трошки дати відпочинок, навчання. І, звичайно, це такі важливі є наші проекти. Тому ми є тут.
І тому ми дуже радіємо. Я радію, що недавно тільки був в Харкові з Іллею Петровичем, проїжджав церкви, бачив всю працю.
Да.
Віктор Семенович Прохор був з нами, ми ділилися. А тепер ми разом можемо приїхати в Америку на чолі з нашим старшим єпископом Української церкви християн віри Євангельської Анатолієм Миколайовичем Козачком, який буквально зараз є в Вашингтон, Д.С., має дуже важливі адвокаційні зустрічі з високими чиновниками, а також планується сьогодні зустріч з послом України. Тому ми робимо все, щоб світ і, зокрема, Америка, як наш великий, найкращий стратегічний партнер, допомогли Україні, незважаючи ні на що. Тому що ми віримо, що одна надія на Бога і одна надія тільки на чудо від Бога.
Амінь, амінь, амінь. Так, так.
Тому що ми бачимо, скільки зла, неправди не тільки приносять нам біль росіяни, які нищать нашу країну, але і всередині країни, скільки ми маємо викликів, корупційних схем, складових. І це така велика біль для нашого серця. І ми розуміємо, що нам потрібне очищення на всіх рівнях, і Бог це буде робити через своє слово і через свою церкву. Тому що потрібні Богові чисті люди, потрібні країні освячені люди, які би могли звершувати гарну роботу на всіх напрямках.
Амінь, амінь.
У владі потрібні люди, які вірять в Бога. В школі потрібні люди, які вірять в Бога.
Амінь.
В вищій освіті, в садочку всім потрібен Бог. Дітям, молоді потрібен Бог. І про Бога ніхто більше не говорить, крім церкви.
Так.
Про Ісуса ніхто не говорить, крім церкви. До Ісуса ніхто не веде, крім церкви. Сьогодні нашим воїнам, захисникам також потрібен Бог. Тим, які лежать в лікарні, які страждають від болі душевної, фізичної, потрібен Бог.
Угу.
Тільки Він один здатен зцілити дух, душу і тіло.
Амінь, амінь, амінь. Так.
Тому нам, як ніколи, потрібен Бог. Коли ми читаємо Євангелію, ми просто бачимо, як Ісус ходив по землі, і Він просто там, де Він приходив, там було життя. Там, де Він приходив, там були зцілення.
Амінь.
Там, де Він приходив в безнадію, була надія. І тому ми розуміємо, що Біблія каже, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий.
Амінь, амінь.
І Він є живий, Він був мертвий, але Він воскрес, Він є живий і Він є з нами.
Амінь. Слава Ісусу.
Навіть серед того болю, страждання, Він є з нами.
Амінь.
Тому, улюблені, шукайте Бога, шукайте Ісуса, завжди надійтесь на Нього. Тому що я завжди кажу, що вмерти не страшно, Ми в будь-який час можемо вмерти, але вмерти, повірте, друзі, не страшно. Страшно вмерти без Бога. Страшно вмерти непримиреним з Богом. Страшно вмерти, не охрестившись, не будучи в завіті з Богом.
Так, так, так.
Страшно вмерти, коли ти ображений на сусіда, на рідного, на близького.
Так, так, так.
Страшно вмерти, коли ти не розв'язав багато справ і щось недобре йде за тобою, не віддав борги, можливо, або ще щось, заліз в якусь неправду. З цим страшно вмерти. Але коли ти є вільний, коли ти є в Христі, коли Христос є в твоєму серці, ніколи не страшно вмерти. Ми в будь-який час в Україні можемо вмерти, бо ми не знаємо, коли прилетить, і де прилетить, і як буде.
Так, так. Да, так.
Але в нас є неймовірний мир і спокій на душі і на серці, тому що ми знаємо, наш Бог є великий Бог. І ми дякуємо всім, хто підтримує Україну. І ми ще трошечки будемо тут, от ще деякі церкви після саміту ми відвідаємо, от і будемо вертатися в Україну, тому що нас чекає ТВ, нас чекає праця, служіння.
Дякуємо.
А так дякуємо Богові і моліться за нас, моліться за Україну, моліться за молодь, за дітей. Я вірю в щасливе майбутнє України.
Амінь.
Я вірю в те, що Україна воскресне, вона буде жива, вона буде відбудована.
Амінь. Амінь.
Наш працьовитий народ здатен це зробити дуже і дуже швидко.
Амінь. Амінь. Да.
Головне, щоб прийшов мир в Україну, зупинилася війна, Бог дав нам цю довгоочікувану перемогу, і ворог пішов геть з нашої землі.
Так, так. Амінь. Амінь.
І більше ніколи сюди не приходив, більше ніколи не зазіхав на наші міста, села, не руйнував нашу інфраструктуру, щоб завжди ми мали електрику, щоб завжди був газ, теплий дім, і ми могли підтримувати ветеранів, ми могли підтримувати людей, ми могли піклуватися про них, як і в всіх цивілізованих країнах. Україна – вільна країна, миролюбива країна. Ми ніколи ні на кого не нападали.
Угу.
Ми тільки захищаємо нашу землю і не хочемо, щоб нас нищили, катували, мучили, вбивали, гвалтували і так далі.
Так.
Тому моліться за нас, хай вас Бог благословить.
Амінь, амінь, амінь. А ми призваны служить. Ми, бачите, разом з Віталієм Олексійовичем, да, що покликані, призваны служить.
Покликані служити.
Это наша цель, наш обов'язок.
І наш девіз.
Это
Ми є слуги для слуг.
Амінь.
Ми є слуги для слуг. Ми служимо пасторам, служителям, церквам, людям на різних рівнях. Тому ми покликані служити, і нам велика честь і велика радість служити нашому народу, служити скрізь, де ми є. І ми дякуємо Богові за Америку. Ми молимося за Америку в кожному зібранні, тому що ми знаємо, що люба країна, вона потребує Бога.
Амінь. Амінь.
Так, в цій країні дуже багато віруючих людей, але також ми бачимо, що і віруючі люди в Америці також переживають, також різні непрості процеси відбуваються. Тому Біблія каже, де б ми не жили, молімося за той край, де ми живемо.
Амінь. Амінь. Молимося тоді.
Молимося.
О, Ісус.
Дорогий Господь, дякую тобі щиро сердечно за те, що ти до цього часу і місця нам допоміг.
Дякуємо тобі, Ісус. О, дякуємо.
Дякую тобі, Господи, за те, що ти є вірний, навіть коли ми є невірні, ти залишаєшся вірним, бо не можеш зректися самого себе.
О, дякуємо, Ісусе, дякуємо. Хвала тобі, Ісус.
Твоє слово є так і амінь.
Так, амінь.
Твої обітниці є так і амінь. І в тобі, Боже, є життя.
Амінь.
Дякую тобі, що ти відкрився нам, що ти дав нам життя, ти дав нам прозріння, ти дав нам спасіння, ти дав нам твою велику милість.
О, Ісус. Хвала тобі, Ісус. Хвала.
Господи, поблагослови Україну, благослови нашу землю, захисти захисників, які захищають і обороняють наш край, щоб це зло, ця неправда, Боже, ця армія зла не йшла далі, Господи, і не нищила наші міста і села.
Благослови. Просимо. Просимо. Просимо Тебе, Ісус. Так.
Господи, захисти нас і збережи.
Захисти, Боже.
Боже, благослови Генеральний штаб, Збройні сили України, наших офіцерів і генералів, дай їм єдність, мудрість і сили, Господи, обороняти нашу землю.
Просимо, просимо. Да. Просимо, просимо. Просимо.
Боже, а наших ворогів, Росії, нашли на них страх, нашли на них, Господи, паніку, незгоду, щоб вони втікли геть з нашої землі і щоб вони не мали успіху, Боже.
Так. Просимо. Так, так, Ісус. Так. Просимо Тебе.
Дай нам сили перезимувати, дай нам сили і нашому народові пройти цю зиму і цей непростий період.
Просимо. Просимо.
Дякуємо Тобі за Америку, за цю благословену, гарну, щиру країну і за добрих людей, які тут живуть, які моляться за нас, підтримують нас і благословляють нас.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо Тобі, Ісус.
Благослови кожного пастора, благослови кожну сім'ю, благослови кожен бізнес наших братів і сестер, яким вони, Боже, заробляючи, підтримують Україну.
Благослови. Благослови. Просимо.
Благослови цю країну, президента, владу, щоб вони були відкриті до нашого народу і надалі нас підтримував Ти, Господи, через них.
Благослови, благослови. Просимо. Так.
Тобі єдиному хай буде слава, наш Бог і Цар, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Друзі, ми завжди казали, кажемо і будемо казати, Харків – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа. Давайте ми разом скажемо славетну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога.
Амінь.
Амінь.